В залежності від того, де закріпити датчик температури від шим-контролера додаткового вентилятора охолодження до інвертора Deye п'ять шість кіловат, буде залежати і налаштування спрацювання по температурі. Чорний у нас показує тридцять шість і один градус. Це я закріпив датчик температури ось тут. Ось і той додатковий, який контролює тридцять шість і один. Знизу білий тридцять вісім і три. Це якщо закріпити ось тут, на цьому винту датчик температури. Зараз у мене вентилятор працює на мінімальній швидкості. Налаштував спрацювання на збільшення обертів на сорок градусів, плюс десять градусів вийде на максимальну швидкість. На інверторі температура показується ось наступним чином. Замовити додатковий вентилятор охолодження до інвертора Deye п'ять шість кіловат ви можете за цим номером телефона. Коштує дві тисячі гривень за комплект.